Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і Що Фінляндія це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це ж дебендера. Це вся ця, ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни. Тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують. На то щоб Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальські коридори, ці країни Балтії, але зараз на пов'язки дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад. Я записував відео про те, що готується, готується вже військовий стан, повноцінний на території Білорусі і Польщі зараз. І там повністю вистроєні війська НАТО. Америка вже перейменувала свій міністерство оборони в міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну тобто 50% коментарів були про те, що не. Не милий, що ти там розказуєш туди-сюди. Прийшов вже час, якийсь певний це стало очевидно. Ну слава Богу, до людей доходить. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, що вам ці ситуації всі взагалі діляться людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно 100%. Якщо ну ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон на. З Польщею, Латвією і Литвою. і так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього змогли підвести а, своє озброєння військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокую просто відео це через це. Можливо, в телеграм-каналі за посиланням шарці профіля можливо. І а, що вони так привезли, і постояти все, і роз'їдуться, тобто. Друг друга на понт будуть брати, але саме кончений, саме з це, княже, буде російська сторона начнуть перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, ці самоліти, і, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають. А як українська фура заїжджає, так замізамічають. Ну ладно, опустимо це. Це все рівно робиться не без російської руки, щоб ви розуміла російська колона, п'ята колона, вона є всюди, в тому числі і не на таможні в Польщі. Всюди всюди ця рашка, блін, потикалась. Тому я кажу, переходьте на українську мову, бо російська мова це просто один з основних інструментів. Як може за вас а, братися і маніпулювати Росія? Щоб руський народ вас надо спасать, народ поняла. Вас... Я перепрошую, ну давайте щоб без мата, дуже хвилює ваші, що у нас в Фінляндії живіть там своїм життям. Ні, бо в Фінляндії теж є ру, русський народ, які там розаварє на руссками, їх теж типа треба спасати. Ви там із непонятного типа полуруського міра, робите якийсь євромір, нас це не встраємо. Будемо з вами воювати. Ви там фашисти всі. Ну, такі наративи. Все те саме, що проти України, нічого не міняється. Далі, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою. Це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в Тікток. Ну, ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав. А коли я заходжу їх повторно, подивитися в Тіктокі, ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато відео, де звозиться багато, багато техніки до кордонів за Білорусію, Латвію, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони а, НАТО. Що нам чекати?